Всім привіт! Зараз зробимо невеличкий огляд по сівалках. Що маємо? Маємо кінні, перероблені в тракторні, маємо дискові, маємо анкерні на резиновому ходу, на металевому. Маємо п'ятнадцятки, дуже гарні. Вон всі перекрашені, перебрані, такі є. Гарненькі все. Маємо не крашені, не дешевше трохи будуть. Маємо сімнадцяточки на сімнадцять лійок, але це вже заводські будуть, вже з заводською нав'язкою, все це вже друге покоління буде після обичних кінних. Маємо е, на металевому на металевому ходу, на резиновому. Є так само у вас сварка, там на двадцять три, на двадцять п'ять, з двох зварені двадцять три двадцять п'ять лійки, такі варіанти є. Вон там теж анкерна іде, вона вже на резиновому ходу. Раз є. Вон там є така, така, там метрозети, позняники є. І от дискові, дискових три штуки осталося. Юко є така два метра. За нею сімульта стоїть на два метра теж. І так само ще є от такі от сімульти по два з половиною метра. Обична і Теума. Ці там вже з прикатуючими кольосиками йдуть, з каточками. Ось такі от. Якщо треба, цікавить, нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят три шістдесят дев'ять двадцять п'ять. Денис мене звати, набирайте, все підскажемо, розкажемо.